Привіт-привіт! Давно мене тут не було. Школа з'їдає весь вільний час, якщо чесно, і якось не доходили руки до того, щоб знімати відео в YouTube, але я тут. І сьогодні в мене такий настрій, щоб поговорити, підбити підсумки дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні я розповім майже все, що сталося за цей рік, чим я пишаюся, дещо залишу в таємниці, можливо, згодом розкажу, а можливо, і не розкажу. Побачимо. Я не буду затягувати, відразу почну. Перш за все, я хочу зазначити, що я стала набагато сміливішою. Я це почала помічати за тим, як я просто погоджуюся на все те, що я хочу, як мені легко дається певне спілкування з людьми. Я насправді такою не була, змінилася. Це доволі круто, і я дуже пишаюся цим. Наступне, що я почала робити в цьому році, це написання казок-розповідей. Насправді я це дуже сильно люблю робити. Я почала десь з червня-липня і написала вже п'ятнадцять казок. Мало багато не знаю, але ось так. Насправді я дуже люблю ось цей процес написання, щось вигадувати, закладати якийсь сенс. І насправді сенс лежить майже на поверхні, головне вміти його розпізнати. Я це все дуже люблю, і такий процес надає мені дійсно крила, надає мені якоїсь радости, тому що потім я ще їх озвучую, і це прекрасно. До речі, переходьте на Коростишівське радіо, там є. Зараз не часто, тому що знову таки школа, але все одно вони є. Це така реклама Коростишівського радіо, але здебільшого моїх казок, тому так. І я їх ніколи не пишу вдень, я не можу ось так сісти і почати писати. Завжди цей процес має місце тільки вночі. Ну, не вночі, перед сном, ввечері. Але тоді, коли темно, всі вже лежать, я також в ліжку, і це прекрасна атмосфера, прекрасний настрій тоді, коли я це все пишу. Головне – зарядитися перед цим ще й позитивною енергією, бо без цього класної казки не вийде. Це ось така порада всім, хто щось пише, навіть будь-які твори. За цей рік я записала немало інтерв'ю, відео змонтувала, я також це все дуже сильно люблю робити, і це все мене надихає. Знаєте, цього року якось так вийшло, що я чи почала, чи продовжила робити те, що мені подобається, те, що мене надихає, те, що дає мені енергію. І це прекрасно. Я раджу всім знайти те, що їх надихає, те, що вас надихає, тому що це прекрасно, дійсно. Також я приєдналася до волонтерської організації і тепер працюю редакторкою у News for Teens, також реклама, будь ласка, підписуйтеся на наш інстаграм. Ми всі дуже стараємося над тим, щоб щось робити, шукати певну інформацію, обробляти в моєму випадку. Насправді це також те, що мені подобається, і те, що мені приносить класний настрій. Я це все також дуже люблю робити. У цьому відео, коли я говорю про те, що я зробила, все мені подобається. Так. І знаєте, ось я дещо помітила, коли я вперше приєдналася до нашої зустрічі в волонтерській роботі. Якщо мене хтось дивиться, привіт-привіт! Сподіваюся, ви також такої самої думки про це. Так от, коли я приєдналася, я почула, як всі там говорять, той в Європу хоче поступати, той в Америку, той те, то те, і всі якось рухаються. Я в той час також а, робила дещо пов'язане з Америкою. Я думаю, що люди, наближені до цього, зрозуміють, або ті, хто це знають. І дійсно я зрозуміла, що не скрізь такі люди, які нічого не хочуть, хочуть тільки обговорити в негативному способі інших. І немає, можливо, є, але я не бачу того, що є люди, які там засуджують чи доносять на когось. Ось такі гнилі люди. І це так прекрасно бачити, що, що я не одна чогось хочу, що я не одна щось роблю, і це дуже круто. І я просто це зрозуміла, і мені насправді так тепло від цього на душі, що, що є люди, які хочуть кудись рухатися, хочуть чогось досягати. Я, до речі, на цьому тижні, у вівторок, отримала сертифікат, я його десь вставлю, я сподіваюся, не забуду. Ну, що тут ще сказати, це все прекрасно насправді. Також я почала ходити на акції на підтримку військовополонених. Насправді вони тільки в нас в цьому році почали організовуватися. Я не можу пропустити таке, тому що совість така штука, яка не дозволяє сидіти вдома під час того, як проходять акції. І якщо навіть не виходило, чи я там захворіла, чи ще щось таке, я просто сиділа вдома і розуміла, що я марно витрачаю час, от чесно. Кожен раз, коли в мене виходить, я йду, бо розумію важливість цього і вас закликаю ходити, тому що це наш обов'язок, це прояв нашої такої маленької свідомості, маленької великої, розумієте, ми всі маленькі люди, але робимо великий внесок у розвиток нашої країни. І ті всі люди, які говорять, що тут немає що робити, це також я зрозуміла, мабуть, за цей рік. Можливо, більш затвердилася ця думка.
Такі люди просто не роблять нічого для свого розвитку, тому що якщо людина каже, що тут немає чого досягати, то і за кордоном не буде чого досягати, тому що ця людина не бачить можливостей. Або це просто варіант стати рабом, або, я не знаю, інших варіантів просто немає. Я щиро вважаю, що в Україні є шанси на розвиток, є шанси на реалізацію, і мене ніхто не переконає в іншому. Так, подорожувати – це класно. Досліджувати інші культури, країни, устрій їхніх держав – це також круто, але варто не забувати робити якийсь внесок у власну державу. Варто не забувати про те, що саме від нас залежить майбутнє, не від якихось політиків, так, від них великою мірою, але від нас також. Тому що, як-не-як, ми демократична країна, і хто б там що не казав, ця демократія дійсно є, якщо її захотіти бачити. Тому варто проявляти ось ці демократичні переваги в країні. Право народу. Запам'ятайте це, будь ласка. Ще я не можу не зазначити про мої олімпіади цього року. Насправді, дві тисячі двадцять четвертого я ж написала обласну олімпіаду з української мови і літератури одинадцятого лютого. Я вже казала про те, що в мене друге місце, але у дев'ятому класі я вже написала п'ять облас... Господи. Я вже написала п'ять районних олімпіад і обласний яцик. Починаю перераховувати. У хронологічній послідовності. Історія – друге місце, географія – друге місце, англійська мова – перше місце, обласний яцик – друге місце, правознавство – друге місце і українська мова і література – перше місце. Попереду мене чекають чотири обласні олімпіади. Насправді це трохи складно, тому що до всього потрібно готуватися, все потрібно вчити. Але я думаю, що я впораюся, тому що це не найстрашніше і не найважче, що було в моєму житті. Також те, чим я пишаюся, тому що я над цим постійно працюю, це мій табель. Також тут його вставлю, тому що він насправді прекрасний, ідеальний. Але я й працюю над цим багато. Дуже багато навчаюся. Але, крім навчання, на щастя, я знайшла ще те, що я роблю і що я роблю поза школою. І я зрозуміла, наскільки це потрібно відокремлюватися від школи, тому що школа все одно вона зв'язує, все одно не дає повною мірою розкритися, проявитися моїй креативності Тому що от є у мене така частинка особистості креативна, яка хоче десь себе подіти, кудись це вилити. І це добре, що я знаходжу способи це зробити. А школа — це так. Це добре, навчатися потрібно, але і реалізовуватися поза школою теж дуже треба. Хочу тут ще зазначити, що коли я одного разу писала в себе в щоденнику, це був якийсь вечір, також темно, ну, в мене приходить такий настрій, коли вже потрібно лягати спати, буває. І я зрозуміла, що я настільки пишаюся собою, що навіть описати не можна. От за цей рік я стала тією людиною, про яку, мабуть, навіть мріяти не могла. Я розумію, що я дійсно можу собою пишатися, і я сміливо про це кажу. Коли я думаю про те все, що я роблю, мені на душі неймовірно тепло. Ось це таке дійсно найважливіше і наймасштабніше розуміння за цей рік. А далі я хочу сказати про ті уроки, які я винесла для себе протягом цього року. І це дійсно важливі слова. Прошу всіх вслухатися в це. Потрібно спробувати все, до чого лежить душа. Я не думаю, що варто дуже пояснювати цю фразу, тому що я сказала перед цим, що я почала робити дуже багато речей, через які я пишаюся собою і які мені приносять неймовірне задоволення. І спробувати дійсно потрібно все те, що ви хочете. Не потрібно робити те, що ніяк не наблизить вас, вас до ваших мрій і мене до моїх мрій. Потрібно робити тільки те, що дійсно принесе користь, задоволення, позитивні емоції, наблизить вас до ваших цілей і мене мрій. Отак. Наступне. Креативність можна розвивати. Це також такі слова, які я повинна запам'ятати для себе, тому що я довгий час себе не вважала креативною, точніше творчою. Це синоніми, я думаю. Я вважала, що я просто звичайна людина. Ні, я не вважала, що я прям звичайнісінька, але я й не вважала себе творчою. Я не знаю тільки чому, де ось цей фундамент був закладений, але я дійсно зрозуміла, що якоюсь мірою я креативна, я творча, тому що насправді творчість, вона ж не проявляється тільки в... Чому?
В малюванні, чи у тому, щоб складати якісь пісні, чи ще щось таке. Творчість – це щось суб'єктивне, і кожен розуміє це по-своєму. Я вважаю себе творчою безпосередньо через те, що я пишу казки, я можу щось придумати, якщо навіть не знаю. Це творчо? Ні? Так. Це було риторичне питання, насправді, я ж сама знаю на нього відповідь. І про це можна говорити вічно, але креативність дійсно можна розвивати. І я, я хочу, щоб я це запам'ятала. Можливості відкриті для кожного, головне – взяти їх. Знову таки, не варто брати те, що вам не потрібно. Але також не можна говорити про те, що можливостей немає, та їх потрібно шукати. Не можна закритися у своєму будиночку і не виходити, і казати, що немає можливостей, не можу здійснити свої мрії. Немає. Такого бути не може. Бо я вірю, що для кожної людини, яка хоче чогось досягти дійсно щиро, відкриті можливості. І якщо людина цього не шукає, то їх і немає. Це логічно. Навчання, робота над собою – це важко, але це те, від чого залежить майбутнє. І я зараз зовсім не про школу. Точніше так, я деякою мірою дійсно про школу. Тому що саме там ми навчаємося, здобуваємо якусь нову інформацію, і це добре. Але важливо ще розуміти, що без роботи над собою, без додаткового навчання, якихось додаткових ресурсів чи ще щось таке, не буде нічого. Не буду говорити абстрактно, наведу приклад. Я б не знала тієї української мови чи англійської без мого старання і бажання вчити більше. Не тільки те, що є в школі, тому що якби я вчила тільки те, що є в школі, і не йшла якимись іншими дорогами, то такого б і не було. Не було б тих знань і не було б тих перемог, якщо чесно. Тому це дійсно важливо. Робота над собою – це, це про те, що варто розвивати якісь навички, також дисциплінувати себе. Це необхідно. Дійсно, від цього залежить майбутнє. Те, що раніше здавалося нудним, може виявитися цікавим. Головне – досліджувати більше, адже та інформація, яка лежить на поверхні, доступна для більшості. Ось тут я без прикладів не обійдуся. Раніше я терпіти не могла історію, Кожен урок в школі це були нерви, <laughs> це було небажання, і це були просто негативні емоції. Але я взяла, а я взяла всю свою силу в руки і почала працювати. Я почала дізнаватися щось додатково, десь дивитися, проходити якісь тести, дивитися якісь вебінари, фільми, будь-що. Але це дійсно розвинуло у мені цікавість. І це дійсно розвинуло у мені бажання щось вчити. І знову-таки це працює тоді, коли ви додатково щось робите. Тому що школа, вона може іноді заганяти в певні рамки. І це правда. І що б хто не казав, я від цієї думки не відмовлюся. І дійсно, коли я додатково почала це все вивчати, у мене ж з'явилося бажання це все робити, і у мене з'явилося бажання запам'ятовувати більше інформації, а коли ще інформація цікаво викладена на додаткових ресурсах, це взагалі прекрасно. І зараз я скажу те, що раніше б не повірила. Мені дуже страшно говорити це вголос, але все одно я насмілюся. Так само трохи в мене спрацювало з географією. Був момент, коли я почала не те, щоб ненавидіти, але я почала не любити цей предмет, ось так просто не любити. Бо він мені здавався нецікавим. Але частково це виявилось, мабуть, завдяки Олімпіаді. Ну і завдяки моїй підготовці і Людмилі Петрівні. Тому що коли я почала просто варитися в географії, я по-іншому не можу це сказати, мені почало подобатися, мені почало подобатися там, розв'язувати якісь задачі, десь там щось запам'ятовувати на тій карті, щоб потім позначити на контурній карті. Це дивно мені казати, але це дійсно так. Можливо, це працює тоді, коли людина починає у цьому варитися. І я дійсно просто, <laughs> можливо, деякою мірою була змушена прийняти той факт, що мені потрібно вчити географію, але з іншого боку, я і почала віддано до цього ставитися, і мені почало подобатися. Це дуже дивно для мене казати, це таке розкриття моєї маленької великої таємниці. Я ще скажу про українську мову і про українську літературу. Звичайно, це не так само спрацювало, тому що я завжди любила ці предмети, але все одно Я також в цілому перебуваю в цій інформації, тому і люблю це. Думаю, просто варто зацікавити себе. І останнє, але не менш важливе, що я винесла і згадала за цей рік, це ось така фраза. Я їх всі виписала собі. Навіть якщо хтось говорить щось погане про мене, то цей хтось не вартує нічого. Грає роль тільки те, що я думаю про себе, що роблю, для чого та для кого. Я сумніваюся, що вам дуже треба пояснювати цю фразу, але я заглиблюся. Я вам вже сказала, що я почала дуже пишатися собою цього року. Я завжди знала, що я така діамантиночка, але все одно, ось за цей рік щось таке змінилося. Я роблю все для себе та для свого майбутнього, для свого розуму, для всього. Але я це не роблю для когось, щоб щось комусь довести чи показати. Я доводжу все тільки собі і показую, на що я здатна тільки собі. Це неймовірно чудове надбання, тому що доводити щось комусь, намагатися все зробити на показ – це жахливо. Тому що, можливо, потім життя стає гонитвою за чиїмись думками, за тим, щоб щось комусь показати. Але насправді то все ілюзія, не потрібно цього робити. Для мене важливо зібрати себе докупи та подивитися на все те, що я зробила в минулому, на все те, що я досягла, та на все те, що я була спроможна. Це дає дійсно велику силу. І хто б там що не казав про мене, мені якось все одно. Я не зупинюсь робити те, що мені подобається. Я далі буду продовжувати рухатися. Рух – це життя, життя – це рух. І, мабуть, це не про фізичний рух. Можливо, частково. Але більшість – це про ваш розвиток і про мій розвиток. Мабуть, я сказала все, що хотіла. Я дуже задоволена цим роком, він досі триває, ще ж є декілька днів. Дуже люблю цей рік. Він мені дав дуже багато ментальних змін, внутрішніх змін. Я змінилася в кращу сторону. І мені подобається те, що ці зміни спричинили хороші події, позитивні, а не як у минулому році негативні. Можливо, я просто адаптувалася до всього негативу, а можливо, просто цей рік мав так статися, принести мені позитивні емоції. Насправді, я дуже вдячна за цей рік, відчуваю неймовірне тепло.
Він був дійсно класним, і я це щиро кажу. Підписуйтесь на мій інстаграм, там я з'являюся набагато-набагато частіше, ніж в Ютубі, тому що Ютуб — це довгий формат, а інстаграм коротший. Я буду намагатися десь зловити якийсь момент для всього, що я хочу. Але ви ж розумієте, після зимніх канікул обласні олімпіади і домашні завдання ніхто не відміняв. Я бажаю собі та всім, хто на це заслуговує, класного, щасливого, мирного дві тисячі двадцять п'ятого року. Я сподіваюся, що ми з вами скоро зустрінемося. Па-па!